Карта тривог. Назви мені місто, і я скажу тобі, де його рана. Така, як буває на шкірі, відкрита і рвана, а ще незагойна. Я маю їх цілу карту, внутрішню, несповідиму. Там Бозьо стоїть на варті з усім своїм воїнством ангелів і серафимів. Їх часто не видно, вони оповиті димом, як вчора в торговому. Їх там було без ліку, хтось обсмалив собі крилах, а хтось і зовсім каліка, бо ніс на небо із пекла маленькі душі. Вони й досі плачуть. Десь. Чуєш? І їх не заглушить ніякий в світі, бодай найдальший бомбардувальник. А Бозьо – один із ДСНСників, не начальник, лив воду із рукава просто пеклу в пащу і думав, напевне, що світ цей такий пропащий, що десь напартачив, певно, в час сотворіння, якщо людина людині досі ще не людина. Кусав губу, не міг розтулити рота, пахав до ночі. Така вже у них робота. Гасив до останнього. Ліз під тяжкі завали, а раптом когось іще ангели не забрали. Тіла підносив, читав молитву таку відому по всіх загиблих, але також по собі самому. Назви мені місто, і я скажу тобі, де його рана. Ось бачиш, карта. І тут кривавить уже від рана. Колискова для зерен. Море чужих не приймає ні тіл, ні літер. Бачиш, із чого тут складено втомлений вітер? Маку пелюстя, жменька піску і мушель. Те, що у нашому вітрі лишилося непорушним. Те ж, що зрушилось, те, що до зла проймає дим із полів пшеничних. Збіжжя, яке палає, голод галайкає голо над язиками, полум'я пам'ять будить. І хтось руками присок згортає чорний, бере колосся, перегоріле, попільне. Все, що не відбулося, борошно, хліб і пляцки ягідноокі тихо несе, колишучи в степ широкий. Тихо ховає в землю і тихо плаче.
Море чужих не приймає, їх слід гарячий вимиє з солі, вилиже з чорнозему. Море ніколи не вчитиме мову цю іноземну пришлу з глухим бабахканням та іржею. Море своїх не зрадить, і за межею буде їм сіллю дому щипати п'яти, буде їх, як колосся те, колисати. Літо на виріст. То мали би бути такі безкінечні світанки, кава у ліжко, а десь трохи далі море, дитячі розбиті коліна, ліктики і заціловані ранки. Але тепер, здається, про це вже не говорять. То мав би бути місяць над річкою і русалки, намет, польові букети, чорниці в жменях. Натомість маємо фото землі у дірках і скалках, цілуємо екрани з ними і просимо благословення для тих, хто там, в безіменному світі злому, пильнує землю, латає діри, стоїть на варті, тримає черешню і так вже склалося лінію оборони для нас, з цього боку сущих, і тих, хто вартує захисту, і тих, хто його не вартий. То мали би бути такі безкінечні світанки. Натомість в нас є війна і немає літа. Цілуємо дітям найменші, найтонші ранки. Вчимося ховати загиблих і далі жити. Архаїка. Це мій дім, і я його не віддам. Залишу його тобі і майбутнім своїм синам. Вони мені снились сьогодні. Я бачив їх прямо. Так чітко, як зараз тебе бачу, мамо. Каже хлопчина, складаючи орігамі лівою. Правиці у нього нема. Знаєш, я дав кожному з них імена Павло і Петро, Скромний і Камінь, бо вони не рушать із цієї землі віками, бо чужого жодному з них ніколи не буде треба. Ні країни, ні смерті, ні навіть дещиці неба, заповіданої для іншого. Ну чого ти? Чого ти, мамо? Так, мені всього дев'ять, так, легшіше з двома руками і ногами, і цілим домом, і неубитим татом. Але ж, мамо, мамо, він вчив мене, як і з чого можна стріляти, як себе відстояти і тебе захистити, мамо. На війні вік не можна вимірювати роками, а тільки, не знаю, може, вмінням не відступати.
Так вони й сиділи в старій лікарняній палаті, рахували крапанки і прильоти, прильотів далеких звуки. Мама гоїла сину відсутню руку, син латав для мами розірване вщент майбутнє, а поміж них сиділа невидна, але посутня тінь чоловіка зі світлом над головою. Ти не відступиш, сину. Нас тут багато. Ми всі стоїмо за тобою. Символ віри. Плутаю дати, забуваю важливі літери, імена. Кажуть, вже черпень, червень, липень, серпень на дворі. Як таке може бути, якщо досі лежить зима під серцем у мене і тисяч таких, як я? Дівчино, ви, певно, хворі, на вас он лиця нема. Як тоді пояснити, що я іду з похорон, а завтра маю зустріти евакуаційний вагон, а потім ще щось зібрати і втішити, і зайти туди, де на карті нашій підірвані всі мости, звідкуди не відступити без чорних, мов вирва, втрат, де кожен полеглий хлопчик, мій син, мій коханий брат. І кожне з цих слів не пафос, а даність на цій війні. Я також давно не плачу. Хотіла б уже, та ні. ПТСРна, кажуть, травмована в глибину. Я біль свій, мов мертве поле, на вимашки перетну, переповзу в подобі мишки чи мурашви. Лиш би ті, що хоробрі, були би іще й живі, лиш би моя робота встигнула, досягла. Квітка якась без рота квилить мені зі скла, небо лоскоче плечі, ластівка креслить шлях, лиш би не оступитись. В горлі прокльон застряг, слово під ним сховалось, тихе, не зле і зле. Вперте звірятко Боже, добре, що я зосталась, добре, що я мале, вперте звірятко Боже, добре, що я роблю. Може, зима розпогодиться зіркою з кришталю, може, прийде народження наново нам усім. Голос сирени заводиться. Тиша, влучання, грім. Говорити не можна, кричати не можна, мовчати. Ось війна, і вона наступає тобі на розпечені п'яти, і ти вічно не знаєш, де треба поставити кому. В цій війні або в реченні. Ти не потрібна нікому зі своїми валізами, смутком і домом смугастим, наче мушля у равлика. В домі заховано щастя і стонадцять провин, і тонку, наче нитка шовкова витинанку на спомин найбільшої в світі любові.
Говорити не можна, кричати не можна, мовчати. Ти ідеш, ти ідеш, та тобі чимраз важче вставати, підніматися з ліжка, в якому ти, може, й не спала, до реальності тої, що хочеш, не хочеш, настала, і застала тебе непридатною, тихою, злою, надто врослою в землю цю, надто болюче живою. Говорити не можна, кричати не можна, мовчати, обіймати сильніше, купляти, писати, стріляти, мало б бути зціляти, але дієслово – це змінна, а не змінна людина, що мала би бути всецінна. Але в тебе війна, і червона, як нитка шовкова, твоя ненависть править тобі за щита для любові. Дякую.